Аквапарк.
Точно
Ну, зараз буде стрім чи екстрім.
Ще не доїхали.
Ну, ви ще такого відео по відео не відео. Самоліт піде зараз на взльот.
Це не цей.
Наступний.
Ти акуратніше, щоб там чи внизу, чи зверху не було народу.
Та ладно, що ти переживаєш, все буде нормально. Головне газу побыстрее. Так, тримайтеся, якщо є за що. Ох. Ох. Аж живіт піднімається.
Так, воно б'є трошки.
Зараз ми їдемо відкривати BMW, яка замкнулася сама. Зараз її будемо відкривати.
Скільки в тебе підписчиків? На Ютубі?
300. 300 підписчиків у мене. Підписуйтесь на канал. Канал називається «Вся правда».
Любитель, як? Любитель ренчо.com.
Но.
Поціновувач ренчо.
Так. А вашу машину можна знімати?
Мою?
Да.
Мою можна. Щось там говорять.
Toyota Sienna.
Нього це?
Я зараз щось покажу вам, що там в Toyota Sienna є. Не знаю, чи то можна так робити, в чужу машину заходити.
Ти сюди паркуйся.
На траву.
Так. Ну, бо заїжджати може бути хтось. Ти поняв?
Дивися, вже це чоловік, який взламує двері, вскриває. Все. Все, що можна, все, що не можна. Телефон, будь ласка, забирайте.
How's it going, buddy?
How are you?
Привет, как дела?
Хорошо.
Я.
Ой. А тут така штучка. Стоїть чуть-чуть. Триш, триш. Ой, нема. Аварійне відкриття BMW. BMW, коротше.
Та ну. Та ну, дивись, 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 зараз відкрию машину.
Та не.
Відкриє, ти чекай, не спіши.
Дивися, дивися, дивися.
Це треба.
Аварійне відкриття BMW. Дивись, зараз поламаю ручку.
Чекай.
Там треба буде два рази. Вона раз, два.
Чи можемо натиснути на ту? Там як біля возле аварійки.
А там просто можна нажати кнопку?
Так, але я не знаю, воно дотягнеться чи ні.
Да. Дотянется.
Ща, я не знав, що там є.
А, справа от emergency blinks. Yeah.
Що як то
Yeah. No, no, no.
То ще раз, I heard, я чув щось.
пішло?
Ну, не треба чіпляти.
Она должна подняться.
Один раз нажалося.
Не, она не нажалась до конца, но.
Ага, і що це? Чуть-чуть.
Скільки коштує відкрити двері в BMW?
Не знаю.
Або вікно, або двері, або замок.
Камнем даром.
Яке вікно дорожче?
Передній.
Кажуть, що переднє воно дешеве.
Ні.
Заднє дорожче.
А що воно?
Нажав? Щось ні.
Она должна выйти здесь, этот пимтик.
Yeah, let's try this one again. Ще раз тут.
Окей. О, yeah. Yeah.
<laughs> Спеціаліст по відкриванню.
Все?
Все.
Каже, треба відігнути, віддати чермі, так як воно.
Велично, дякую. Велично, дякую.
Так як мало бути, віддаш мені. А то мені ще гроші зачарджує.
Та він казав, що якщо загнуло, то вже не треба.
Ну, то я собі оставлю, чуєш?
Ціленька.
Не мені буде. Зараз бач, мене препарати всякі.
Ціленьке вікно, ти що? Ти не закривай ніколи в Америці
Кофе, чай.
Дивись, о.
машину.
Дивись, у мене всякі.
Якщо вкраду.
Ого, є everything.
Ну, покажи, покажи.
Це взагалі для всіх.
<laughs> Арсенал цілий. Все, то не можна більше показувати нікому.
У мене все є.
Купляйте BMW і будете мати гарну машину.
Ти щось будеш? Кофе, чай?
Треба їхати.
Ти вже спішиш? Мен, чуєш? До мене приїхала, у мене скільки їди вдома є, ми вчора наварили.
Мені ще їхати, мені ще в магазин. О, маєш, а мене не запрошує.
Мама, ну, Наталя. Та, ти Джермі запросив мене.
Но. Ти в мене перший був, чим Джеремі.
Я все знаю.
Канал "Вся правда". Ось така машина з акціону.
Все, як ідея на чому ще не Поцарапав собі.
Бампер десь вже є помальований.
They gave us
А чого ви ще не поставили бампер?
stainless steel, бачиш, такий.
Чого бампер не поставили?
А мы еще не дособирали.
А, ще треба збирати. Коротше, дуже трошки була машина вдарена низом, радіатори були цілі, але зігнуті. Вони не потекли. Чуть-чуть зігнуті, от вони є. Ось так ціленькі радіатори виглядають. Машина з акціону. 112 миль, Nissan Rogue. Ціна вроді 2300. З доставкою 3 вийшло все разом. Ось так бампер. Ось так це низ бампера пішло в удар. Шоферська сторона ліва. Низом так якби чуть-чуть загнуло бампер, і це все хлам оцей весь. Подушки встрілили. Подушка одна встрілила, ремні затягнуло. Коротше, машина шикардос. Кому подобається таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Знімаємо різні відео цікаві.